У п'ятницю ми розпочали показ низки гострих матеріалів, про що офіційні спікери воліють мовчати.
Їх обстрілювали кожен вечір.
Воно й не дивно, адже свідчень про те, що інформація про переміщення батальйонів, їхні завдання та плани систематично зливалися ворогу, дедалі більшає.
А російські генерали, вони не здають свої позиції, а українські всі здають.
Хто пише криваві сценарії і кого вже давно підозрюють у співпраці з терористами? З передової, із перших вуст тих, хто відчув це на власній шкірі.
Це суть в тому, що наше правительство кинуло всіх, всі війська, які зараз в оточенні, Бог його знає де. І ніхто ні про кого нічого не думає. Їм пофіг, що тут робиться.
Е,
Починаючи з президента, кончаючи, не знаю, міністром оборони.
на сьогоднішній день я вам скажу, е, що сімдесят другий, що п'ятдесят перший, що тридцятий, що сороковий батальйон. Вони всі були, е, скажімо так, кинуті на произвол судьбы. Їх обстрілювали кожен вечір. Со сторони Іловайська, е, з сторони Лисича, зі сторони Росії. Кожна розвідка, яка наша виходила, вона попадала в засаду. У нас практично з цих батальйонів немає ні одної розвідки не, не залишилось. Ні одної. Не всі взяті в полон.
Ці чоловіки – добровольці одного з батальйонів. На момент інтерв'ю вони щойно вибралися з-під Іловайська. Їм пощастило. Вони прийшли на війну і дуже сподівалися на підтримку армії. Та чим далі ситуація доходила до абсурду.
Така ж сама ситуація була під е, е, придорожною, там, де Новий Світ. Ми пішли, першу атаку наші хлопці зробили, ну трохи попортили їм нерви, трохи їх побили. Так як їхнє укріплення було дуже сильне, ми попросили допомогу з авіації. Обіцяли, все має бути авіація. Ми почекали десь пару годин. Потім перезвонили, сказали, хлопці, це дорого. Самольоти не буде, попробуйте самі.
И в ответ мы получили град.
І десь після цього дзвонка, ну, за хвилин, мабуть, двадцять-двадцять п'ять, сороковий батальйон накриває град. Слава Богу, що так трохи Е, з лівої сто метрів мимо, але точки ці, секретні точки всі побили.
Буквально сто метров мимо.
Скажіть, до кого телефонували?
Ви до кого не телефонуєте, координації, взаємодії між військами взагалі ніякої немає. Ви можете телефонувати хоч на гарячу лінію, але цього нічого не поміняє. Він получив, скільки ти радіостанцій получив? Дві. І було всіх шість чи вісім.
Ну, було шість штук.
Вісім. Вони всі працюють на, на різних частотах. Ми між собою зв'язку навіть не маємо. На різних частотах радіостанції працюють. Карта у нас була з якого вісімдесят другого року.
Ні, у мене карта була, у мене карта була, вона десь, десь вона є сімдесят другого року.
Чи сімдесят другого року.
Да. А командуючого було сорок сьомого року.
Там населених пунктів навіть таких нема.
Люба колона тільки видвигається з пункту А в пункт Б, вона обстрілюється, бо її здають. Люба, такої колони ще не було, щоб вона не попала під обстріл. Повністю. Є справа в тому, що, що є такі люди, ну, на блокпостах, якщо попадаються люди, ближайші до керівництва Д Н Р або Л Н Р, так, ну, трохи під якийсь пресинг, там, різні ситуації, ну і починають говорити. Коли вони починають е, називати фамілії, з ким вони, хто їм здає оце, наша доблесна служба безпеки дуже швидко знаходить його у нас, забирає, і цій людині ніхто його не бачив. Хто був ця людина, що було, ми тільки такий маленький сюжет встигаємо інформацію отримати, і дуже швидко від нього, у них є інформація Служби безпеки, що ми цю людину взяли, звідкись, ми нікому не говоримо. І дуже швидко забирають.
До речі, про карти й завдань. Бійці розповідають реальний випадок на Савур-Могилі, який важко назвати збігом обставин. Але те, що то був чітко спланований чийсь сценарій – факт.
Деякий час назад, тиждень три так само, навіть трохи більше, були у нас кореспонденти. Вони розказали про командира сепаратистів, який був росіянином, військовий, який задав, е, розказав, що про, ну, творилося під час взяття Саур-Могили, коли наш е, аеромобільний десантний попав там під засаду. І він каже, каже, я не можу зрозуміти, яким чином вийшло, що ми, е, наше командування, тобто у них теж є командування, дала їм карту,
Угу.
Назна- призначили день прибуття, час і точка, де вони мають бути, займати позицію. І вони там е- зустрічаються з нашим двадцять п'ятим аеромобільним. Я не пам'ятаю, двадцять п'ятий чи дев'яносто третій, я цього не пам'ятаю, але наш десантний.
Це було в один той самий час.
В один той самий час. І коли під час цих боїв попадається в руки оця карта. І він задає цьому журналісту питання, каже, от, от я вам показую. Дивіться, яким чином у нас у обох одне те саме завдання.
Що сепаратистів, що в нас, в один, в один той самий час ми маємо попасти в одну ту саму точку і між собою воювати.
Бійці переконані, хтось в АТО постійно зливає інформацію, а відтак і самих воїнів. Звідки ноги ростуть, здогадатися неважко, говорить доброволець.
Самі е, планують штурм чи взяття якогось міста, села, посілка.
Все виходить.
Ви розумієте, ми практично виходимо звідти з мінімальними потерями, мінімальними.
Один-два поранених.
Може бути поранений, ну може бути один, ну, було у нас один раз за весь час, весь час боїв, що без воєнних ми йшли на бойові дії, у нас за весь час, за весь час, за три місяці там, ну, майже так, знаходячись там, у нас один був двохсотий. Пару ранених було. А коли як з воєнним, у нас завжди отака от, ну і не вийшло.
Попа.
І тим паче ми коли виходимо туди на передову йдемо, чогось по дорозі нас вже обстрілюють, бо це, розумієте, тому що е, ніякий територіальний батальйон, командир, він не може сам вийти.
Уже.
Він мусить доложити в штаб, що ми от є оцей наш план, оцей от, він согласовує це, оцей план. І чогось ми як йдемо туди, перші обстріли ми получаємо по дорозі. Ну ніхто ж про це не знає. Тільки ж керівництво,
І штаб АТО.
штаб АТО і наше керівництво.
Є ваші припущення, звідки йде злив інформації?
Парубій пішов. Ви знаєте, хто керує зараз РНБО? Ви маєте, я думаю, ви знаєте інформацію, чи ні? Це людина, яка дуже на отлично закінчила школу Ф С Б в дев'яносто другому, дев'яносто п'ятому році. Працювала сім років в Ф С Б. Є е, напрямок в нього е, інф-, інформаційний там діяльний, там якось там у них називається розвідка.
Інформаційний.
Ця людина зараз керує нашим РНБО і оцим всім.
Оцім всім.
Мова йде про Литвиненка Олександра Валерійовича. Цю інформацію ми прямо зараз ще раз перевіряємо.
А вони, е, у нас є купа генералів, купа генералів, які є родичі, які є однополчані з Росії.
Які е, так само побратими їхні, так само є е, їхні е, друзі.
Як заступник керівника АТО В'ячеслав Назаркін, ім'я якого давно на слуху. Про нього багато пишуть, мовляв, його рідний брат – російський військовий. Утім, ці факти чомусь найвище військове командування не хвилюють.
Але ж чомусь, чомусь, тут є ще такий факт, російські генерали, вони не здають свої позиції, а українські всі здають. І полковники, і майори. Був случай такий е, місяці півтори назад.
Ну, заяву зробиш.
Ми взяли начальника розвідки одного з батальйонів в хаті командира сепаров під Старобеш, під Амвросіївкою. Ми їх взяли, е, ну, у нас інформація була, що там є командир сепаров, там має бути збори, до них е, має збиратися кучка їхня з різних регіонів. Так було. Там було чотири, чотири командира. Так, вони були. І був начальник розвідки одної з е, батальйонів. Розумієте?
Що із ним?
Давид Борисович.
Ну,
Три години ночі.
да, е, у нас ще там робота, ребята. Що з ним? Ну, дуже скоро е, наша служба безпеки їх забрала. Дуже швидко. Ми навіть не встигли з ним поговорити.
І яка доля невідома.
Що? Ні. Ми навіть не зна... е, ми даже не знаємо, звідки вони узнали. Ми до своєї, до своєї місця дислокації ми не встигли їх привезти, їх, їх допитати.
І це ще не вся правда, не всі шокуючі факти, які люстратору повідали на Сході. Ще більше дивіться вже у наступних випусках.